Дівчата, всім привіт! Приїхав марказит. Сьогодні дивимось першу частинку замовлення і також вільні прикраси. Що хотіла сказати перед показом. Як я раніше вас сповіщала, у заводу нові правила. Тепер одну прикрасу ми можемо замовити не менше, ніж в трьох одиницях по кількості. Можна з різними вставками, але саме моделі має бути три штучки. Я думала, як правильно все це зробити, але вирішила, що, в принципі, будемо замовляти, як і замовляли. Можете обирати, скидати на прорахунок ваші прикраси. Ми будемо дивитись, якщо це якась модель, яку дівчата часто замовляють, ми її також без проблем додамо в трьох одиницях, буде на вільний продаж. У нас таким чином з'явиться наявність, яку саме ви, дівчата, будете обирати, тому розширення асортименту буде залежати від вас. Що стосується годинників і браслетів, то їх нам дозволили замовляти по одній штучці, тут все без змін. Якщо у вас якесь там екстраординарне замовлення, ви пишіть, якщо воно таке дороге, я думаю, ми також зможемо попросити зробити в одній штучці по кількості. Таким чином всі залишаться задоволені. У нас буде велика наявність, ви зможете додавати свої індивідуальні замовлення, якось щось придумаємо. Тому відставити паніку, після минулого мого звернення багато дівчат прямо засмутилось, все замовлятимемо, як і замовляли. Тому, дівчата, дивіться каталоги, вони просто безмежні, обирайте якісь цікаві камінчики, якісь цікаві моделі, розміри, експериментуйте, будемо все замовляти. Та, по-перше, ось така краса з сапфіром приїхала, комплектик не перший раз вже дивимось, він такий лаконічний, стриманий і супер красивий камінчик, такий темно-синій. Ось артикули. Для замовлення краще надсилати ось так фото з артикулом, так мені буде зручніше, бо іноді дівчата мені присилають ось так от фото, ось так, з такої відстані. Кажуть, хочу замовити. І, розумієте, я не знаю артикули на пам'ять, мені треба їх шукати. Коли ви можете зробити ось таке фото і полегшити мені життя. Сережки були замовлені на англійській застібці. Що тут можна змінити? Можна зробити при вушці їх без ось цієї частинки. Але також на англійській застібці або на гвіздку. Хтось омегу запитував, сюди, на жаль, не влізе. Ось, наприклад, цей комплект хтось хоче замовити на наступний раз. Ми його замовляємо, плюс у нас ще треба два таких замовити. Я, наприклад, додам зі смарагдами і з гранатами. Ну, це буде дуже гарно, і з дівчат хтось обов'язково забере наступного разу. Тому, ще раз повторюсь, замовляємо, як і замовляли. І, до речі, стосовно нового замовлення, починаємо записувати на грудень. Не довго тяніть з цим замовленням, бо зараз терміни виготовлення вже більші перед святами. Я думаю, десь днів 10 будемо збирати замовлення, це щоб встигло до Нового року. Дивіться, діаметр каблучки тут 1,3 см, довжина сережки 3,2 см. Діаметр камінчиків 4 мм.
Вартість зазначаю. Дівчата, і ще я всі ці прикраси виставляю в інстаграмі. Можете там детальніше роздивитись фото, посилання на екрані, точніше назва сторінки, і також в описі під відео є посилання. І ще не забуваємо про телеграм-канал, я туди виставляю актуальну наявність після кожного відео, можна зручно подивитись, що є, чого немає. Ціну зазначаю. Далі, дівчата, я показувала нещодавно каблучку ось таку з перидотами, і ми з дівчатами замовили її на повтор і ще сережки додали. Якось так ще не бувало, щоб вони разом були замовлені. Тепер хоч подивимось, як виглядає комплект. Дивіться, артикули. Вага сережок 5 грам на англійській застібці. Сюди можна будь-які камінчики. А тут їх розташування не таке рівненьке один за одним, вони як під кутом, бачите? І є відстань між ними. Це така задумка, це не дефект. Гранат, цитрин, топаз. Дуже гарно буде, комплект супер на кожен день. Каблучка 5 мм ширина, а довжина сережки 1,7. І вартість. Так, тепер, дівчата, лабрадори. Приїхало по кілька комплектів, вони всі з різними іризаціями. Я буду з'ясовувати у дівчат, чи такі вони хотіли, чи, можливо, їм не підійде. Якщо щось буде вільне, я потім в наступних відео покажу. Ось така, дивіться, чудова іризація в комплекті, різнокольорова. В кожному камінчику абсолютно є. В сережках також гарно. Зараз вам спробую показати. Ось, дивіться. І тут також просто під певним кутом треба все це показувати. Дивіться, сережка-підвіска – це рідний комплект. Існує, до речі, така сама каблучка за розміром невеличка, але ми завжди замовляємо з цією великою. Можливо, хтось хоче маленьку, без проблем. Цієї каблучки існує два варіанти. Ось така, де навколо основного камінцю також дрібненькі лабрадори, і ще є така сама з марказитами навколо, далі покажу. Маленькі камінці також з іризацією гарною. Артикул каблучки 349, вага 6,80. Каблучки 1,5 на 2 см, лабрадор центральний 1 на 1,7. Ціну зазначаю. Дівчата, ще раз хочу наголосити, я не знаю, яка буде іризація в камінцях, я вказую ваші побажання, але що приходить, бачимо вже по факту. Цей комплектик, артикул в нього 782, вага загальна 9 грам, з них сережки десь 6. На англійській застібці були замовлені, ця модель можлива на омезі. Каблучка ідентична, плюс тоненька шинка. Сережка 1,2 на 1,5, довжина підвіски 2,5 з вушком, і по ціні також прописую.
Ще просто вам покажу, прийшла ще така модель з яскраво синьою іризацією. Тут все те саме, напишу ціну окремо на сережки такі. Артикул все те саме. Вага 6,70 у цієї пари. І ось друга модель каблучки, про яку я казала, де навколо лабрадору марказити. Така ось плямиста іризація, і така існує. 6 грам за вагою. За ціною вони дешевші, ці, що з марказитами, напишу також на екрані. Дівчата, кілька постачань тому в нас приходила така мишка, каблучка з цитрином. Це було спецзамовлення, в каталозі їх немає. І дівчатам деяким сподобалася ця ідея, попросили щось замовити на вільний продаж, і плюс під замовлення кілька було. Наразі є вільна в 18,5 розмірі ось така каблучка з рожевим перламутром. Брошка це по замовленню. Ця вага каблучки майже 12 грам. Тут ось такі окуляри в неї гарні. Дуже оригінальна прикраса, довжина 4,2 см, камінчик 8 мм на 1,1 см. Перламутр такий досить насичений рожевий, якась нова партія, такі більш яскраві камінчики цього разу. По ціні прописую. Вона абсолютно така сама, як і каблучка, просто тут ось така голочка. Можна зробити як підвіску під замовлення. Довжина також 4,2 см і ціна. І ще, дівчата, є у сердоліку такий комплектик, 18,5 розмір каблучки і брошка. Вільні обидві прикраси. Артикул, вага плюс-мінус все те саме. За ціною також від рожевого перламутру не відрізняється, тільки камінці подивіться. Гарненькі і ще раз ціна. Так, а далі приїхала каблучка 471 з двома вставками. Перша – це пресована бірюза, 9,2 вага. Такі ось квіточки, ширина 1,5 см. І другий варіант – це гранат. Подивіться, як гарно. По ціні відрізняються, пишу на екрані. Цього разу по винограду в нас прийшла тільки одна каблучка. Рідко таке буває, 665 артикул, вага 9,80. А все, що стосується винограду, це можна взагалі також без проблем замовляти. Завжди дівчата заберуть, якщо щось буде вільне. 2 на 3 см габаритний розмір і ціна. Тепер 403 каблучки, дівчата, в мене є щось і вільне, але зараз я не можу вам сказати, що саме. В наступних відео покажу. Ці по замовленню прийшли. А вага однієї каблучки десь 4,8 грами.
Ширина 3 мм, смарагд 3 на 6 мм. І ціна. Далі ось такі розкішні сережки з сапфірами по замовленню, 878 артикул, вага 9,2. На Омезі були замовлені, існує комплект каблучка-підвіска, також сережки можуть бути з підвісною частиною. Сапфіри в них неймовірні, дівчата, але і не бюджетні при цьому. З іншими вставками може бути дешевше, такими як там гранат, цитрин. Розмір 1,5 на 2,4 см і вартість. Далі по замовленню ось така підвісочка з квіткою прийшла, з рубінами і смарагдами. 6,3 за вагою. Можна інші комбінації камінчиків. Розмір 2 на 3,8 см. І вартість. Далі дивимось сережка 1421 з перлами. Одна пара по замовленню, одна є вільна. Вага пари 7,70. Модель вже вам знайома, часто показую там з сердоліком, з оніксом. Довжина сережки 2 см, перлинки сантиметр в діаметрі, вони такі трошки приплющені. Існує каблучка підвіска, можна замовити. З перлами вони дорожчі, з агатами, там сердоліком вони дешевше. Ціну зазначаю. Далі сережки 1025 з аметистом по замовленню 11,5 грам. Також в каталозі йдуть з підвісною частинкою, але ми захотіли при вушці. Існує комплект каблучка-підвіска. Можна з іншими камінцями, такі ось крапельки акуратні. Ну, вкажу на екрані. Далі замовлення на браслетик з сапфіром, артикул 544, вага 13,10. Ще раз повторюсь, ось такі браслети можна буде замовляти по одній штучці, бо вони, не бюджетні. На браслети нам залишили таку можливість і на годинники. Застібка, коробочка. Це тут маленький розмір, щось близько 17 см, може і менше. Діаметр камінців 3 мм. Так, на руці гарно. І ціна. Тепер, дівчата, улюблена модель 805, є тут дещо по замовленню, але є і вільні. З чорним перламутром, вперше дивимось, один є вільний. Вага близько 8 грам. Ці браслети дуже любимо за їх ось це легке регулювання. І, можна сказати, безрозмірність. Від найменшої до найбільшої ручки, подивіться. Діаметр перламутру 4 мм. Ціну прописую.
Із рожевим перламутром є один точно вільний, за другий я подивлюсь. А вага також трошки навіть менша, ніж 8 грам, там десь 7,5. Цього разу більш яскравий рожевий колір в перламутру. Іноді такий більш персиковий, а цей яскравий. В принципі, тут все те саме, прописую ще раз ціну. Може бути ще з білим перламутром або з будь-якими іншими вставками. Тепер ще кілька вільних прикрас. Ось така моделька з лабрадором. Хто хотів, знову почали їх робити. З'явились камінці. 312 артикул. Є вільна в 19,5 розмірі. 12,3 лабрадор з ось такою цікавою іризацією. Вона не суцільна, але дуже-дуже яскрава під певним кутом. Можна і ось так носити, так, можливо, навіть краще іризацію видно. Габаритний розмір 2,1 на 3,6 см, вона не дрібна. І вартість. Ще в 19,5 розмірі ось така вільна моделька, дуже класна, з зеленим агатом. Вперше дивимось. Артикул 1706, 5,5 грам. Ширина 9 мм. І вартість на екрані. Дівчата, є ось такі вільні комплекти з перлинками, ваші улюблені, 1053, є 5 комплектів, вага одного десь 7 грам. Сережки на англійських застібках і підвісочки. А щодо каблучки, можна замовити, але вона буде без перлинки, просто ось така з марказитами частинка. До речі, буде десь в показах наступних частинах. Або можете щось інше подивитись з перлинками в каталозі. Довжина сережки 3 см, підвіски 4. Ціну зазначаю. Ще, дівчата, є розпаровочка, каблучка з рожевим перламутром від комплекту. Сережки забрали, вона лишилась. 1625 артикул, вага 3,90. 18,5 розмір. Дуже ніжненька, акуратна, по ціні прописую. Далі у 18 розмірі каблучка з цитрином в наявності. Артикул 195, вага 7,5 грам. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, ось такі два кольє будуть у нас на знижці, тому що їх довго дівчата не забирають. Це замовлення, за яке не внесли передплату, і воно зависло на 50 сантиметрів. Ось такий тут знак нескінченності, навіть кілька, ланцюжок і опальчик крапелькою. Дуже симпатично, вага 11 грам. Ось так воно йтиме. Можна дозамовити сережки, хто захоче. Ціну акційно прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!